20 серпня, буквально перед Днем Незалежності, парламент заборонив діяльність Російської православної церкви і її філій в Україні. Після отримання Томосу про автокефалію і створення Помісної церкви це найбільш важливий акт для захисту нашої національної безпеки в сфері діяльності релігійних організацій. Я пишаюся, що був причетним до цих двох історичних подій, які остаточно обріжуть щупальця руского міра в Україні. Так, попереду в нас ще багато викликів. Закон повинен запрацювати, а не перетворитися на гарну декларацію, як це часто в нас буває. І ми будемо пильнувати, аби влада виконала свою роботу. Але найважчу дорогу пройдено. Як це було? Давайте пригадаємо цю драматичну історію з майже детективними сюжетами. Але спочатку підпишіться на мій канал, і ми разом продовжимо боротьбу за духовну незалежність. Історія священника Московського патріархату Віктора Талька з Бородянки хрестоматійна для всієї філії РПЦ. Після окупації містечка він перетворив храм на російську в'язницю.
Нас вистроїли під забором церкви автомобілі, підперли їх військовою технікою. І в цей момент з церкви вийшов отець Віктор із якимсь чоловіком, ну, я так розумію, що це спецслужби. І він нам сказав, що ми затримані, буде проведена про нас спецперевірка, це займе десь добу-дві, а на цей момент сказав отець: розміщайте людей.
Я вам скажу так, если бы в 16 году войска пришли сюда, вас бы цветами встречали.
Його жертви вижили і після звільнення Бородянки свідчили про злочини цього попа. СБУ порушила кримінальне провадження. Загалом спецслужба викрила 72 священника. 22 з них вже отримали судові вироки. Дехто по обміну поїхав до Російської Федерації. Це були пропагандисти, коригувальники, шпигуни, диверсанти. Активна робота Служби безпеки стала наслідком суспільного тиску на владу. Адже під час вторгнення українців шокували масові факти роботи на ворога колаборантів в рясах. Проте було зрозуміло, що точкові методи дадуть лише тимчасовий ефект, знизять суспільне роздратування. Але справа не в конкретних персонах, а в цілій інституції, яка для Москви стала її другою армією всередині України. Проблема потребувала цілісного рішення. Адже з 8 тисяч парафій Московського патріархату лише 10% розірвали зв'язки з РПЦ. Всі інші досі в статусі офіційних представників Росії в Україні. Навіть після того, як патріарх Кіріл і скликаний ним собор оголосили війну проти України священною. Легальним рішенням цієї загрози для національної безпеки міг стати лише закон. І восени 22-го року я написав його і подав на розгляд Верховної Ради.
Законопроект 8221 підтримали депутати з усіх проукраїнських фракцій парламенту – з «Батьківщини», Європейської солідарності, «Слуги народу» та «Голосу». За його ухвалення проголосувала низка обласних рад. На підтримку документу було створено коаліцію громадських організацій. Його виписано з урахуванням судових практик Євросоюзу. Ми не збиралися вказувати, кому і як молитися. Ми мали на меті розірвати зв'язки з державою-агресором. Петиція про необхідність ухвалення законопроєкту 8221 набрала необхідні 25 тисяч голосів. Профільний комітет парламенту також його підтримав. Втім, Кабінет міністрів вже готував свій законопроєкт. Він врешті отримав реєстраційний номер 8371. І хоча в мене була низка застережень щодо нього, зокрема через громістку непрацюючу схему заборони діяльності РПЦ, яка могла затягнутися на десятиліття, я проголосував все одно за цей проєкт в першому читанні. Політичні амбіції в такому важливому питанні недоречні. Я розумів, що урядовий законопроєкт має більше шансів бути проголосованим, і вирішив максимально долучитися до його покращення. А тим часом українці знову закипали. Священники РПЦ після короткого переліку в 22-му році вже через рік знову взялися за старе.
Та що ж ви військового б'єте, боже?
Навесні 2023 року бездіяльність влади в питанні легальної заборони РПЦ викликала радикальну реакцію суспільства. Після побиття військовослужбовця ЗСУ кліриками Московського патріархату у Свято-Покровському кафедральному соборі в Хмельницькому українці вирішили самотужки виконати роботу влади. В низці обласних центрів храми РПЦ під тиском громади перейшли до помісної церкви, а міські ради Львова, Хмельницького, Луцька, Івано-Франківська розірвали з Московською церквою договори оренди комунального майна та землі. Це окрема велика проблема, яку повинен вирішити щойно ухвалений закон. Детально про неї я розповів в своєму документальному фільмі «Церква без Христа». Вирушаємо у Львів. Агенція NGL Media зробила фантастичне дослідження. Вони створили мапу, на яку нанесли всі землі, які знаходяться у власності або користуванні Російської православної церкви.
Максимально почистили цей список від тих, хто не є УПЦ МП. Лишилися тільки ті, хто так чи інакше зазначають в своїй назві, так?
А якщо є, наприклад, я знаю такі випадки, коли російська церква, а земля просто і сама будівля оформлені просто на фізичних осіб.
От є приклад інфографіки. В Черкасах, да, 96% комунальна власність, чи в Сумах, чи на Закарпатті. Бачимо, та, скільки Ну, насправді є комунальною.
В Чернівецькій області теж більшість комунальних, я бачу.
Так, в Чернівецькій.
От, наприклад, в Одеській області ми бачимо 258 гектарів, це 97% з яких це комунальна власність.
Так, 97% це комунальна власність.
Те саме Харківська область.
Так. Ну, зрештою, ми бачимо там навіть от Львівська область, та, тут всього 1 гектар, але ми бачимо, що, ну, найменша кількість в Україні, так, але ну, навіть з цього 91% це комунальна власність.
Комунальна власність. Щойно ви подивилися уривок з документального фільму «Церква без Христа». Тут внизу за посиланням ви можете подивитися його повністю і не пожалкуєте, тому що в цьому фільмі ми розповідали про всі злочини, брехню, історію діяльності Російської церкви в Україні. І це була частина величезної кампанії. Нам важливо було переконати український політикум, почути українське суспільство і нарешті заборонити Російську православну церкву в Україні, зокрема її діяльність. І це був не один фільм. Ми зробили ще один фільм про те, як російська церква боролася з тим, що сталося, з ухваленням законопроєкту в другому читанні і в цілому для того, щоб він став законом. Що тільки вони не робили. Але ми все ж таки перемогли. Отже, станом на зараз маємо потужний спрут, в центрі якого Вадим Новінський, Московський патріархат, Онуфрій, біля нього висококласний юрист-міжнародник Роберт Амстердам і зірка трампійської пропаганди Такер Карлсон, а також впливовий лобіст Вільям Берквайт. Вони поширюють дезінформацію і намагаються вплинути на сенаторів і конгресменів США, а також на народних депутатів України. Кінцева мета – збереження структури РПЦ в Україні. Чому так сполошився Московський патріархат і найняв цілу лобійську мережу в США? Бо ми, народні депутати, зробили все дуже правильно. В Комітеті з питань гуманітарної інформаційної політики представники різних фракцій відклали в сторону свої політичні розбіжності і разом зосередилися на створенні якісного документу на основі урядового законопроєкту 8371. Особливо відзначу конструктивну роботу голови комітету Микити Потураєва. Від нього, як від представника пропрезидентської більшості, залежало дуже багато. Його різкі заяви на захист парламентської версії урядового документу, очевидно, подобалися не всім на Банковій. Але я вже казав, заборона діяльності РПЦ в Україні – це не привід для політичних ревнощів, а екзистенційне питання. Тож, коли в Московському патріархаті побачили, що депутати вже на фініші, вирішили їх, тобто нас, налякати.
Колеги, хто за те, щоб рекомендувати Верховній Раді розглянути законопроект номер 8371, прошу голосувати. Потураєв за.
Княжицький за.
Абдулін за.
Федина за.
Данченко за.
Кравчук за.
Божков за.
Дякую, колеги. Рішення прийнято одноголосно. Я вітаю вас з прийняттям на комітеті цього дуже важливого закону.
I urge the government to drop consideration of the bill.
Роберт Амстердам написав аж два листа на адресу парламентарів, де погрожував американськими санкціями в разі ухвалення закону. Там було згадано і моє прізвище, як одного з найбільших прихильників заборони діяльності РПЦ в Україні. Водночас активізувалися проросійські депутати в парламенті, шантажували своїх колег, погрожували їм. Якщо московський патріархат в Україні не має відношення до Кіріла та Кремля, як вони заявляють, то чому тоді чинили такий агресивний опір? Питання, очевидно, риторичне. Когось такі погрози справді налякали. Відомо, що американці завжди чутливо ставилися до релігійних свобод. І саме тому наш законопроєкт, спочатку мій, а потім вже консенсусний, парламентський, були не про віру, а про конституційний лад і, зокрема, національну безпеку. Захищати їх – це безумовне право будь-якої нації і базовий обов'язок будь-якої влади. Верховна Рада могла ухвалити цей документ ще навесні, але знову почалися незрозумілі політичні інтриги. Спонсори і лобісти Московського патріархату не здавалися, вони залучили навіть державні структури. Деструктивна в деяких моментах позиція Державного комітету з етнополітики і свободи совісті, яка відверто завалювала законопроєкт, спочатку дивувала, потім вже обурювала. Профільний комітет Верховної Ради навіть ухвалив спеціальну заяву, де засудив дискредитацію своєї роботи. Питання захисту релігійних прав і свобод громадян України розглядаються крізь призму національної безпеки, що дозволяє чітко відокремити та захистити релігійну свободу та безпеку українців від діяльності релігійних організацій, пов'язаних з агресором. Саме для цього у преамбулі законопроєкту містяться посилання на статтю 9 та статтю 11 Європейської конвенції з прав людини та рішення Ради національної безпеки і оборони, яке дало старт розробці законопроєкту. Тож законопроєкт жодним чином не втручається у сферу віросповідання людини, а регулює тільки діяльність організацій, які діють у релігійній сфері. Комітет вкрай здивований нічим не обґрунтованими псевдокритичними зауваженнями, що останнім часом лунають до тексту законопроєкту 8371 з боку різноманітних коментаторів. З цих заяв складається стійке враження, що ці фахівці, по-перше, не читали текст законопроєкту до другого читання, по-друге, намагаються дати йому оцінку з релігійних позицій, хоча, як ми довели, релігії зазначений проект закону взагалі не стосується. Ще більше комітет дивує така сама необґрунтована псевдокритика з боку ДЕС, всі без винятку законодавчі пропозиції якої збережені з тексту першого читання, а до другого врахована величезна кількість важливих поправок її авторства. Настало літо, традиційно спокійна політична пора, але парламент вирував. Після відмови ставити на голосування проєкт закону депутати заблокували трибуну Верховної Ради. Показово, що це робила не лише опозиція, а й представники провладної фракції «Слуга народу». Преса дізналася, що майже 150 слуг поставили ультиматум своєму керівництву або ухвалення закону, або розколу фракції. Спікер закрив засідання аж до серпня.
Але очевидним стало те, що тікати далі нікуди. Українці безапеляційно вимагали заборони діяльності РПЦ. За останніми даними соціологів, таких біля 80%. І політики не могли не зреагувати на такий запит. Президент Зеленський більше не міг тягнути час. Врешті він був змушений дати вказівку своїм депутатам підтримати консенсусний документ. Результат ви бачите на табло.
Це історія! Історія! До побачення!
Ми всі разом, спільними зусиллями, долаючи неймовірний спротив, зробили історичний крок. Духовна окупація України завершується. Остання організована кремлівська структура в нашій державі припинить своє існування. Водночас нам вдалося зберегти право українців на свободу совісті. Ніхто їм не вказує, якому Богу молитися, але ніхто не допустить, щоб цим Богом був Путін. Підписуйтеся на мій канал. Для мене це дуже важливо. Нам дуже важливо змінювати країну разом, робити разом країну кращою. Без вашої підтримки це буде надзвичайно важко або й неможливо, але разом ми справді побудуємо сильну, вільну і європейську Україну. І просто вам буде цікаво. Дякую, до зустрічі.